Добрий день, мене звуть Руслан. Я із першого українського батальйону військових капеланів, сам віруючий із церкви «Нове покоління». Більше десяти років ходжу в цю церкву, займався різними служіннями в цій церкві, в тому числі і тюремним капеланством. Но коли розпочалася війна, прийшлось зайнятися по позову серця, прийшлось зайнятися військовим капеланством. Наш батальйон, перший український батальйон військових капеланів, як я вже і казав, він сформувався цим літом, в середині літа, і основна ціль нашого батальйону – це служіння військовим в зоні АТО. Що, чим ми їм там служимо, як ми це робимо і чим ми їм допомагаємо. Ми готуємо наших капеланів на курси тактичної медицини, їх обучають інструктора, щоб вони могли бійців поранених винести із поля бою, щоб вони могли оказати якусь там першу медичну допомогу. Потім, ну, основна ціль – це нести Слово Боже на війні бійцям в зоні АТО. Так як проповідувати, говорить про Бога. Одним словом, бути церквою на війні. Вот. Ідея створення цього батальйону була мого товариша Ігоря, якого я давно знаю по тюремному служінню. У нього з'явилася ця ідея. Я побачив в інтернеті цей шеврон з назвою батальйону. Я йому перетелефонував, спитав, і він мені розказав, що з'явилася така ось мета. І запропонував зразу включитися в це служіння, зайти в батальйон. На даний момент я займаю посаду в цьому батальйоні замкомандира. От. Про батальйон. Наш батальйон зараз насчитує сорок капеланів. сорок капеланів, і є люди, яких ми розглядаємо на кандидатуру капеланів. Тобто це люди із різних церков, і батальйон наш межконфесійний. В батальйоні такі є церкви, як харизматичні, церкви баптистські і п'ятидесятническі. От. Розмови ніяких нема серед цих капеланів. Ніхто там не споре, ніхто нікому не говорить, що наша церква краща, а наша церква хуже, а ми правильніші, а ми краще молимось. Ні, цього всього нема. Тому що нас об'єднує одна ціль, одне бачення, і ми просто разом робимо одну справу. І я розумію, що в цьому є Бог. Тому що люди просто об'єдналися, І разом робимо, служимо, допомагаємо, їздимо. По, мало того, що ми оказуємо духовну підтримку, психологічну підтримку, в чому бійці нуждаються, ми робимо і гуманітарну підтримку. Те, що вони просять, ми стараємося знайти. Церкви жертвують, церкви жертвують і фінансами на топливо. Тобто потрібно цих капеланів, які їдуть в зону АТО служити, потрібно їм знайти бронежилети, каски кевларові для захисту, тому що наші капелани знаходяться в таких місцях, як Донецький аеропорт, посілок Піски, от, там, де найгарячіші зараз ці зони. От, три з наших капелана отримали поранення в Донецькому аеропорту. Слава Богу, нікого не вбило. От, ну, війна, одним словом, війна. Вони знали, куди вони йдуть, і їх ніхто не заставляв. Вони просто е, вважають, що це їх Бог кличе в ці місця. Не кожна людина туди йде. От. У нас є капелани цивільні, які займаються справами тут, е, в безпечній території. Ми договарюємося з різними організаціями, ми співпрацюємо з різними волонтерськими організаціями. От. Вони знають, хто ми. Недавно ми отримали вже реєстрацію нашого батальйону як ГО, громадська організація. От. Все, ми вже зареєстровані. Є статут, в якому прописано дуже багато різних корисних речей. От. Так що ми, до нас приглядаються і з нами вже починають считатися, тому що це дійсно ми не рекламуємось так, як пишуть російські СМІ про нас, що в Україні сформовано батальйон військових капеланів і е, приписка така е, мобілізація сектантів на фронт. <laughs> І там багато чого написано, що ми серйозно складаємо велику конкуренцію православним церквам. Цього всього нема. Ні з ким ми не сперечаємось, ні з ким ми не конкуруємо. Ми просто служимо, ми просто допомагаємо людям, тому що ми не хочемо оставатися в стороні. І як ми це робимо? Наші капелани є капелани військові не тільки в нашому батальйоні, а й ще помімо батальйона, різні капелани. Як вони потрапляють в зону АТО? Вони Можуть одіти православну рясу, щоб не було питань, поїхати туди, тому що вони хочуть служити, розумієте? Недавно до нас звернулася група людей, які хочуть приєднатися до батальйону. Ці люди – це незрячі люди, сліпі, вони не бачать нічого. Вони служать в зоні АТО теж. Вони їх вивозять в більш спокійніші місця, там, де тил, можна сказати, і вони там проповідують, вони там служать. Розумієте? Багато зрячих християн, здорових людей, які просто не відкликаються, які просто дивляться новини, коментують це все в інтернеті, в Фейсбук, на Однокласниках. Ну, при цьому всьому вони не служать цим людям, вони не служать Богу. Я не кажу, щоб всі церкви і всі люди з цих церквів, вони просто піднялися і поїхали в зону АТО. Но кожна людина, вона розуміє, чим вона може в цій справі допомогти. Приносять люди допомогу, приносять люди якісь битові речі, приносять люди якісь продукти, приносять люди якісь фінанси. Да, ми звітуємо, куди ми це все діваємо, куди, що ми е, закупили, куди, що ми завезли. Ми це все показуємо, тому що ми дуже в багатьох місцях буваємо. І різноманітність нашого батальйону, нашого служіння – це не тільки вивозити капеланів на, в аеропорт і в піски. Ні. Наші капелани є група е, служителів, які служать у Харківському госпіталі пораненим. От. За півтора-два місяця є вже такий невеликий плод, вісімдесят поранених прийняли Ісуса Христа. Слава Богу! Слава Богу, що у людей відкриваються серця, і вони починають розуміти, що це загроза. Сьогодні вони живі, а завтра вони попали під обстріл. Ми самі теж ризикували і, можна сказати, днем би раніше залишились на позиції, попали би теж під обстріл. Тому що був такий момент, що ми приїхали на кордон до прикордонників, провели з ними час, поспілкувалися, переночували з ними в їхній армійській палатці. Вранці ми встали, попрощалися і поїхали. На слідуючий день я сидів вдома, пив чай, вони мені позвонили і сказали, нас зараз обстрілюють із градів. І тої позиції вже нема. Та те місце, де стояв намет, в якому ви ночували, його теж нема. Він, це все розбито. Все, я розумію, що Бог, він не допускає, він хранить, він держить свою руку над кожним із нас. І цього всього потрібно, щоб розуміли і всі бійці, щоб вони мали в своєму серці покаяння, щоб вони прийняли Ісуса до того, як з ними, не дай Бог, случиться щось недобре. От.
Таким чином наш батальйон розвивається. Слава Богу. Просто ми просто собі думаємо, що ми повинні бути церквою во время війни, щоб ми не отсиджувались в стороні. Те, що ми можемо. Я розумію, що набагато цінніше привести людину до покаяння, щоб він прийняв Бога в серце. Це набагато цінніше, чим автомат чи бронежилет. Тому що то є спасіння. Розумієте? І я вірю в те, що наш батальйон не буде стояти на місці, він розвивається, приходять нові люди з новими ідеями, приходять талановиті люди, розумні, з юридичними знаннями. От, і поповняється, і поповняється. Я призиваю всіх, просто участвуйте, участвуйте, не сидіть вдома, тому що м, прийде время, і в якийсь момент все, все рівно ми станемо перед Богом. І прийдеться нести відповідь, що ми робили, як ми прожили своє життя, чи несли ми слово, чи говорили ми людям про Бога, про спасіння, про ад і рай. Правильно? Так що під цим відео ви знайдете в коментарях, як нас знайти в соцсетях, контакти нашого батальйону. Там будуть ссылки на наші сайти, там буде рахунок, в кого на серці буде лежати, чимось допомогти, поучаствувати фінансово. От. Зараз ми стараємось якби привлікати людей, щоб найбільш ефективніше вести це служіння, щоб у нас було більше плода від того, що ми робимо в зоні АТО. От. Так що включайтеся, будьте з Богом, хай вас Бог благословить. Амінь.
Капелан Олег з Володимира Волинського дев'ять діб під жорсткими обстрілами провів в Донецькому аеропорту.
А взагалі, якщо брати як капелан, я згоден з вами, що це питання.
Там він в перервах між боями сповідав, вислуховував та молився разом із українськими захисниками. Олег став прикладом незламної віри в Бога та нашу перемогу. І хоча це вже не перша ротація капелану в зону АТО, аеропорт назавжди залишив слід його душі.
Різні люди по-різному казали. Хтось казав, що я поїхав славу шукати, хтось казав, що я поїхав за довідкою, що учасник АТО. Але я їхав по повелінню Божому. Через що в мене була впевненість, що зі мною нічого не станеться, що Бог мене збереже. Ну, звичайно, я відчув, що я там не, не лишній, тому що хлопці підходили, е, просили їх благословити, е, дуже багато питали про церкви, е, питали про Бога. Ну і знову ж таки, коли були поранені, я був з ними, е, казав, щоб вони молились. Хто міг, то вони самі молились, а хто не міг, то я їм казав слова молитви, щоб вони молились.
Я молився, я дуже багато молився. Молився за себе, молився за хлопців, щоб їх Бог беріг на, на постах. А хлопці як, ну, в більшості це, вони про це не думають. Починається бій, вони всі біжать на підкріплення своїх постів, і вони біжать вже під обстрілом. Тобто вони про це не думають. Просто є команда, і вони біжать її виконувати. Є завдання підтримати своїх побратимів на бойовому посту, і вони біжать. Там нема страху в них. Ну, там, можливо, їх так підготували, але це реально, це, ну, більшість з них це просто такі безстрашні люди, які просто виконують свою роботу. Перш за все змінилося те, що цінуєш те, що в тебе є сьогодні, побут. Цінуєш те, що тобі тепло. Цінуєш те, що ти можеш поїсти теплу їжу, що в тебе ти можеш попити воду, вона не є замерша літ і, ну, цінуєш просто те, що є. Цінуєш сьогодні. Ти не думаєш про завтра, а живеш сьогодні і насолоджуєшся цим. Це основне. От зараз я дуже хочу потрапити до своєї сім'ї, до дружини, до дітей і їх всіх обняти. От там я про них постійно згадував. Це якби був стимул триматися. І, звичайно, ну, саме цінне виходить, що от, так, в принципі, для кожного з бійців вони живуть надією побачити свою сім'ю. Тому що в багатьох хлопців на мобільних телефонах заставка сім'ї, фотографії сім'ї. Це те, що їх підкріпляє. А цінуєш все. Коли приїжджаєш звідти, то те, що здається нецінним, ти його цінуєш тепер. Міняються просто цінності, погляди. Якщо брати як капелан, теж міняються погляди. Ну, дуже важко якби зрозуміти, чому Бог допускає смерть хлопців. І багато про це роздумуєш. Але розумієш, що ну, хто я такий, щоб дискутувати з Богом. І тому те, що я міг зробити для спасіння хлопців, спасіння їхніх душ, я там робив. А все інше вирішує Бог. Евакуація поранених – це дуже особлива річ. Получається, що приїжджає е, Б Т Р, і до нього треба на, на, на носілках винести пораненого. І, але особливість в тому, що ти повністю виходиш на ділянку, яка прострілюється з двох сторін, і по тобі можуть в будь-який момент кулі попасти. А загрузити в Б Т Р це не так швидко. І, ну, перша евакуація, яка, ну, яку я допомагав проводити, ми винесли пораненого, і на півдороги я розумію, що я забув каску.
Але вже не було куди мінятись, і якось вже було... Ну, і я, я не міг сказати комусь з іншому солдатів, ти візьми, бо я без каски. І ось так побіг, і вразило те, що ти несеш пораненого, навколо тебе дуже багато пострілів, автомати, кулемети, хлопці прикривають наші, щоб, не, щоб по нас не, не стріляли, і ти в цей момент біжиш, до, підбігаєш до, до БТРа, ти хочеш чим пошвидше, але воно швидко не виходить. Але ти мусиш бути там, поки не загрузили, не закрили, і тоді, і тоді повертаєшся назад. І коли повертаєшся назад, е, то таке відчуття, що наче наново родився. Весь спотівший, серце б'ється швидко, але щасливий, що живий. Не треба всім їхати в аеропорт чи на передову. Туди треба їхати лише тим, кого кличе Бог, хто відчуває повеління Боже. Тоді можна їхати. А взагалі, що, що я побажав всім священнослужителям і церквам, найперше, що ми повинні підтримувати в цей складний момент солдатів, їхні родини, підтримувати вдів там, на місці. Не треба всім пхатись на передову. В цьому нема сенсу. Сюди повинні їхати лише ті, кого кличе Бог. І вони зможуть цю свою місію виконати і повернутися назад живими. Але ті, хто в тилу, теж їм не треба розслаблятись, а треба по максимуму допомагати. Допомагати тим, хто поранений, хто лишився неповносправним, підтримувати їх. Обов'язки церкви зараз підтримувати і служити. Тому що солдати воюють і за церкви, за їхні сім'ї, за їхні діти, і ми повинні це цінувати. Тому що це вони воюють за наш мир. Чому я і поїхав? Тому що в мене також є дружина і діти, і я розумію, що це хлопці захищають мене і мою сім'ю. Що би я побажав хлопцям, які залишились? Ну, найперше, щоб вони не забували про Бога. Щоб вони молились до Бога не тільки коли, коли дуже важко, а щоб молились, коли, коли і легко, коли, коли є спокій, тишина, щоб вони також молились. Тому що Бог вирішує долю кожної людини. І Бог може кулю відвернути в бік, щоб вона не потрапила. Взагалі я бажав би, щоб якомога більше людей почали читати Біблію, щоб вони розуміли в духовних речах, а там вже як кого далі. То, щоб вони йшли в ті церкви, які їх цікавлять, які їм подобаються. Я не кажу, щоб всі йшли в одну церкву. Це також неправильно. Є різні церкви. Щоб просто, щоб читали Біблію, а там Бог направив. Тому що тільки Бог може нам допомогти перемогти у цій війні. Це в його силі. І я вірю, що так і буде.